Сьогодні в Україні віддавали данину пам'яті захисникам, які загинули в боротьбі за незалежність та цілісність нашої держави. Миколаїв також долучився до меморіальних заходів. Вранці на Соборній площі пройшов мітинг «Реквієм». Представники влади, громадськості, військові та просто небайдужі громадяни вшанували захисників та захисниць, які віддали своє життя за Україну. Більше про пам'ятну подію дивіться у сюжеті.
Соняхи на грудях, траурні квіти в руках і пекучий біль у серці кожного, хто втратив близьку людину на війні України за незалежність. День пам'яті захисників – це щорічна меморіальна дата, присвячена вшануванню військовослужбовців і добровольців, які загинули, відстоюючи суверенітет нашої держави. Дата приурочена до Дня Іловайської трагедії на сході України у серпні 2014 року.
29 серпня – це день пам'яті вшанування загиблих наших героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність, суверенітет і незалежність країни. Символізм цього сьогоднішнього дня – це соняхи. Саме соняхи дозріли в далекому 2014 році, і, на жаль, в тому полі чи декілька полів загинула переважна більшість бійців, які виходили з Іловайського котлу. Указом президента від 2019 року ми щорічно тепер відзначаємо 29 серпня і вшановуємо пам'ять загиблих.
До Дня пам'яті загиблих захисників у середмісті Миколаєва зібралися військові, представники місцевої і обласної влади, містяни. Серед них і Наталія Юрескул, яка втратила на війні свого чоловіка і батька семи дітей. Вдова каже, українцям жодного дня не можна забувати, якою ціною нам дається свобода.
На заводі працював, на Сандорі і пішов захищати нашу державу. Да, це в 2018 році. Тричі був в зоні АТО, має учасника бойових дій. Ну, останній з 24 лютого він захищав наш Миколаїв, отримав нагороду за це. Ну, на жаль, загиб. Він воював у 406-й окремій бригаді імені генерала Алмазова.
Вже під час офіційної частини Наталія прочитала власний вірш, який присвятила всім загиблим за Україну захисникам.
Не загину, я просто засну, відпочину і знову до бою. Чуєш, вітер зненацька подув, це брати мене кличуть з собою. Там високо вгорі, на блакитнім плацу, командири шикують нас сотні. Ми такі ж, як були, тільки плечі в пуху. Це від крил, що тріпочуть на сонці.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Після виконання державного гімну колона учасників заходу направилася від Соборної площі до меморіального комплексу «Струни пам'яті», який біля зруйнованої росіянами будівлі Миколаївської облдержадміністрації, аби покласти квіти.
Ми маємо пам'ятати всіх цих хлопців та дівчат, всіх наших українців, які віддали життя за нашу незалежність. Особливо це стосується тих, Людей, які вважають, що війна десь там далеко, а не в нашій державі. Тому що хлопці, які гинуть, дівчата, це ті, які мають право про відсрочку, які мають, ось, наприклад, 6 дітей, які мають гроші, які мають можливості, але прийняли вони рішення для того, щоб боронити державу, і деякі з них загинули. Ми маємо пам'ятати подвиг наших людей, і цей день саме є символом цього.
Загалом у пам'ятній процесії взяли участь понад сотня людей. Також на Соборній площі встановили тимчасову інсталяцію – військові черевики, що уособлюють українських оборонців, які віддали життя за свою батьківщину. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».